Друзі, брати та сестри у Христі, сьогодні я хочу звернутися до кожного з вас, хто відчуває втому. До тих, хто втомився від боротьби, від тягарів життя, від нескінченних випробувань. Можливо, ви втомилися від рутини, від самотності, від нерозуміння. Можливо, втома дістала вас настільки, що ви відчуваєте, як втрачаєте сенс, як вигораєте. Я знаю, що це відчуття може бути важким і пригнічуючим. Воно може закрастися в серце, затьмарити розум і забрати останні сили. Але я прийшов, щоб нагадати вам одну важливу істину. Ви не самотні у цій втомі, і Бог бачить вашу втому. Біблія сповнена історій людей, які відчували втому. Пророк Ілля, після великої перемоги над пророками Ваала, настільки втомився і зневірився, що просив Бога забрати його життя. Мойсей, який вивів цілий народ з рабства, відчував тягар відповідальності, що його сили вичерпувалися. Навіть сам Ісус перед розп'яттям був настільки виснажений, що піт його був як краплі крові. Це свідчить про те, що втома – це частина людського досвіду. Але важливо, що Бог завжди був поруч з ними, коли вони відчували втому. Він посилав своїх ангелів, Він давав їм спокій, Він давав їм нові сили. Ісус запрошує вас до спокою. У Євангелії від Матвія в 11 розділі 28 вірші Ісус говорить нам такі неймовірні слова. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Це не просто запрошення, це обіцянка. Обіцянка, що Ісус готовий взяти на себе ваш тягар, вашу втому, ваше виснаження. Він не каже «попрацюйте ще трохи, а потім прийдіть». Він не каже «вирішіть свої проблеми, а потім прийдіть». Він говорить «прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені». Він знає про вашу втому, Він знає про ваші сльози, Він знає про ваш біль. Як знайти цей спокій? Прийдіть до Нього у молитві, розкажіть Йому про все, що вас обтяжує. Вилийте перед Ним своє серце, не стримуйтеся, Він чекає на вас. Довіряйте Йому, віддайте Йому свій тягар, не намагайтеся нести його самостійно, довіртеся Його силі та Його любові. Відпочивайте в ньому. Можливо, вам потрібно зробити паузу. Можливо, вам потрібно відсторонитися від метушні світу і провести час у тиші з Богом. Відпочинок – це не провина, це необхідність, яку дає нам Бог. Шукайте підтримки у спільноті. Не бійтеся просити про допомогу. Поділіться своєю втомою з братами і сестрами у Христі. Моліться один за одного, підтримуйте один одного.
Пам'ятайте слова з книги пророка Ісаї, 40 розділ, 31 вірш. А ті, хто надію складає на Господа, відновлять сили, підіймуть крила, немов ті орли, будуть бігти й не втомляться, будуть іти й не знесиляться. Це обітниця для кожного, хто довіряється Господу. Він дасть вам нові сили. Він підійме вас, немов орлів, що ширяють у небесах. Він дасть вам витривалість, щоб ви могли продовжувати свій шлях без знесилення. Дорогі мої, не дозволяйте втомі забрати у вас надію. Пам'ятайте, що ваш Бог сильний, люблячий і вірний. Він завжди поруч. Він завжди готовий прийняти вас, коли ви струджені, і дати вам свій неземний спокій. Прийдіть до Нього сьогодні. Прийдіть до Нього зі своєю втомою і дозвольте Йому оновити ваші сили та наповнити ваше серце миром. Амінь.